Наловили риби на понад сто тисяч гривень, на річці Дніпро затримали браконьєрів. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом знущання з тварини. Рятувальники спільно з Національною поліцією та громадським формуванням «Муніципальна варта» провели профілактичний рейд на території Горішньоплавнівської громади з метою нагадати мешканцям основні правила безпеки на воді. Увага, розшук! Розшукується безвісно зниклий Яценко Артур Володимирович, дві тисячі сьомого року народження. Говоримо про резонансні події тижня, що минає, у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК.
Там, по- по-нормальному.
Так у вас документів нема.
Что, что мы будем решать по-нормальному?
Ну, я не брав документи на лодку, ну що ж їх брати?
Снимите очки, пожалуйста.
Проживаєте де?
В Харкові.
двадцять восьмого травня під час об'їзду мисливських угідь господарства Тахтаєвське на річці Дніпро у період заборони судноплавства був помічений човен з двома чоловіками, які займалися незаконною риболовлею.
Під'їхавши до них, ми побачили, що в лодці знаходиться риба, а іменно соми, карась і друга риба, средства лову, тобто два павука, так званих китайського виробництва.
Як з'ясувалося, у чоловіків були відсутні всі документи, в тому числі і на реєстрацію плавзасобу. На місце затримання було викликано правоохоронців та представників рибоохоронного патруля, які склали відповідні адмінматеріали. Повідомили про цю подію і Кременчуцьку районну військову адміністрацію.
Розслідування проводили слідчі відділення номер два Кременчуцького району, так як це була спільна операція з працівниками поліції та під контролем військової адміністрації Кременчуцького району.
Сума збитків, завданих державі, перевищує сто тисяч гривень.
Це сума з'їзних тарифів. Риба була соми, карасі, лящі.
Нерестова заборона, військовий стан та заборона судноплавства діє. Втім, ловити рибу можна, але дотримуючись чітких правил.
Дозволено вилов риби на вудочку в місцях, відведених для спортивно-рибальського любительського лову. Тобто це в межах міста на одну людину дозволено три кілограми риби за день.
Щоб покращити роботу щодо виявлення осіб, які займаються незаконною риболовлею, залучатимуть до співпраці правоохоронців та громадські організації.
На даний час у нас тісна співпраця з військовою адміністрацією Кременчуцького району, тісна співпраця з рибоохоронною структурою Кременчуцького району теж, і відділенням номер два Кременчуцького району в Горішніх Плавнях. Будемо співпрацювати і з місцевими органами, включаючи нашу муніципальну варту.
Иди сюда. Оп. Літай, літай. В окно викинь.
У соціальних мережах опублікували відео, на якому зафільмовано насильницькі дії відносно кажана. Слідчими Кременчуцького районного управління поліції за погодженням з Кременчуцькою окружною прокуратурою відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом жорстокого поводження з твариною. Причетних до знущання з тварин осіб встановлено, ними виявилися двоє мешканців Кременчука дві тисячі четвертого року народження. Наразі правоохоронці здійснюють комплекс заходів для встановлення обставин опублікованої в інтернет-події. Також здійснюється досудове розслідування за частиною першої статті двісті дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з твариною, що призвело до її загибелі». Санкція статті передбачає покарання обмеження волі на строк від одного до трьох років або позбавлення волі строком від двох до трьох років. Працівники Кременчуцького районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України в Полтавській області спільно з поліцейськими та інспекторами громадського формування «Муніципальна варта» провели профілактичний рейд Горішньоплавнівською громадою.
У літній період під час відпусток, вихідних, літніх канікул у дітей більшість громадян вирушають на відпочинок до водоймищ. На жаль, звичайне купання нерідко обертається трагедією. Причинами нещасних випадків на воді можна назвати це відсутність безпечної поведінки громадян та незнання елементарних правил поведінки на воді. Тому був проведений рейд на території Горішньоплавнівської територіальної громади. Під час рейдів було виявлено факти того, що діти неповнолітні купаються групами без нагляду дорослих. Чужих дітей не буває. Тому, якщо ви стали свідком того, що діти купаються самі, без нагляду дорослих, послідкуйте за ними, якщо у вас є така можливість.
Дикі пляжі, круті береги, замулене дно небезпечні. До того ж алкоголь і безпека на воді несумісні. У випадках надзвичайних ситуацій телефонуйте сто один. Увага, розшук! Відділенням поліції номер один міста Гадяч Миргородського райвідділу поліції розшукується безвісно зниклий Яценко Артур Володимирович дві тисячі сьомого року народження, мешканець міста Гадяч, навчається на першому курсі Гадяцького вищого професійного аграрного ліцею. тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року близько п'ятнадцятої двадцять залишив територію навчального закладу та до теперішнього часу його місце знаходження невідоме. Прикмети зниклого: зріст сто сімдесят — сто сімдесят два сантиметри, худорлявої статури, русяве коротке волосся, зелені очі. Був одягнений у спортивні штани чорного кольору, плямисту футболку помаранчево-зелено-білого кольору, босоніжки чорного кольору, кепку чорного кольору та сонцезахисні окуляри. Якщо вам відома інформація про місце перебування Артура Яценка, просимо зателефонувати до чергової частини Гадяцького відділення номер один за номером, який ви зараз бачите на своєму екрані.
Підписуйтесь на YouTube канал телерадіокомпанії ГОК, щоб бути в курсі подій. Бережіть себе. Все буде Україна!